Сьогодні готуємо найсмачніші булочки в світі. Для цього ми беремо чотириста мілілітрів теплого молока, до нього додаємо сімдесят грамів цукру, періодично перемішуємо це все, додаємо вісімдесят грамів борошна, знову ж таки перемішуємо, потім додаємо вісім грамів сухих дріжджів, дуже гарно все перемішуємо, щоб не було комочків, щоб вийшла однорідна маса, як на відео. Накриваємо, ставимо хвилин на десять-п'ятнадцять у тепле місце. Потім до готової опари додаємо два яйця, пів чайної ложки солі і вісімдесят мілілітрів олії. Все гарненько перемішуємо, як на відео, отримуємо ось таку однорідну масу. Потім беремо сімсот грамів борошна, туди додаємо пакетик розпушувача і вводимо в цю масу приблизно половину борошна. Ось так, як на відео, і починаємо перемішувати. Добре перемішуємо, додаємо трішки ванільного цукру, ще перемішуємо, вливаємо одну столову ложку оцту і знов перемішуємо. Ось так, як на відео. Добре перемішали і вводимо знову частинами борошна. І знов це все замішуємо.
Все як на відео. Потім викладаємо тісто на робочу поверхню, щоб нам було зручніше замішувати тісто. І починаємо вимішувати, додаючи борошно. Дуже добре вимішуємо, щоб тісто ставало м'якеньким та еластичним. Потім додаємо п'ятдесят грамів розтопленого, трішки розтопленого масла. Вмішуємо це все в тісто. Дуже обережно, акуратно. Потім в форму, змащену олією, кладемо тісто до, до, до того, щоб воно підійшло і стало майже в два рази більше. Бачите, як на відео. Готове тісто розділяємо на дві частини. Половинку ріжемо на шматочки і починаємо формувати пиріжечки. Ось готовий перший противень. Змащуємо жовтком і трішки тримаємо в теплому місці, щоб вони ще трішки підійшли. Ставимо в духовку приблизно на тридцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Ммм, який аромат! Пиріжечки готові. Дістаємо. Ось такі вони вийшли смачні, в мене з вишнями, м'якенькі.